Скрегіт мечетів, удари по важких обладунках та бойовий клич до перемоги. У столиці відбулась масштабна реконструкція битви за Київ тисяча двісті сорокового року. Русичі щепились із навалою татаро-монголів у тому самому місці, що й сімсот сімдесят шість років тому. Як це було, бачила Наталка Біловол.
Два воїнства за мить до запеклої сутички, по один бік русичі, по другий орда на чолі з Батиєм. Полководець тоді найсильнішого війська у світі захопив і поневолив сорок народів. На черзі була Русь і Європа.
Від звуків іржання коней, його звуків скрипіння теліг та ревіння безлічі верблюдів не було чути нічого. Сповнена була Русь ворогами.
Очікуючи на легку перемогу, татаро-монгольський хан утім наштовхнувся на міцні стіни Києва. Декілька тижнів знадобилось, щоб вдертися в місто з боку Ляських воріт. Оборону очолив галицький воєвода Дмитро. Ворогів зустріли мужні захисники та гострі мечі.
Монголи постійно атакували київських воїнів, та ті мужньо стояли на захисті міста.
У нерівному бою загинули майже всі оборонці Києва. Вороги захопили в полон пораненого воєводу Дмитра, але для Європи місто, яке лишилося в руїнах, стало щитом від навали зі Сходу.
Це військо, яке не міг стримати ні єдиний народ, ні єдине місто. І Київ зміг притримати у своїх стін десять тижнів і настільки е, знищити силу, що далі вже монголи дійсно, вони таки взяли Київ. Але кожна людина, кожен киянин був захисником не тільки Києва, не тільки на той час цінностей національних, але й всієї Європи насправді.
Реконструювали історичний бій якраз там, де він і стався насправді сімсот сімдесят шість років тому, поруч з руїнами Десятинної церкви.
Приблизно в ці дні грудня і відбувався цей бій саме на київських валах. А у нас по території проходять київські вали. Тому обрали саме цю, саме ці дати і саме це місце.
Максимально достовірно учасники боїв намагались відтворити й атрибутику та обладунки тодішніх воїнів.
двадцать двадцать пять. Все ж обычно думают, что весит намного больше и мечи тяжелые. На самом деле оно весит не очень много. Меч где-то килограмм, шлем где-то килограмм восемь-девять, в зависимости от шлема.
В принципі, було важко, але оскільки це дружній такий бій, ми намагалися одне одного не травмувати. То, в принципі, удари були більш показові, ніж там дійсно направлені не для того, щоб нанести якісь тяжкі ушкодження.
Не таким же нещадним та жорстоким виявився нині і Батий, навіть пройнявся любов'ю до міста.
Хоч я сьогодні і за монгольську сторону виступаю, але я розумію, як тоді люди переживали, коли до них підсунула здоровенна така орда.
Це і зараз має дуже велике значення, коли в Україні війна і наші хлопці боронять територію. До великої міри це і знаковість цієї події, яка показує, що українці завжди захищали себе, вони захищали свою територію, вони ніколи не були нападниками.
На Старокиївській горі відчути себе захисниками вдалося і маленьким киянам. Для них тут влаштували справжні бої на тямберах. Наталія Біловол, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».